Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Трошки вам сьогодні познімала свій ранок. Це я Нікусю збирала до школи. Дякувати Богу, що обійшлося без тривог, <laughs> тому що і таке буває, тільки збираю її до школи, тривога, і вона сидить вдома, чекає відбій. Чи навпаки, вже дойде до школи, тривога, і їх спускають в укриття. Ну, це таке, це наші реалії. Так, а я збираюся по справах, мені треба до лікаря і вирішила вам трошечки познімати. Хочу показати сьогоднішній мій лук. Знайшла, згадала за цей светр. До речі, я в минулому році вам знімала, тоді, коли ми його купляли. А взагалі-то ми його купляли Нікусі, але я його теж дуже хотіла. Він такий, знаєте, оверсайз і дуже теплий. Вдягла його сьогодні, тому що в нас похолодало. І коли ми в 6 ранку прокинулися з Нікусею, то навіть натяку не було на сніг. Я її відправила до школи, ще прилягла трошки поспала, тому що для мене все ж таки 6 ранку це дуже рано вставати, тому мені треба ще десь годинку-дві поспати. Ну, після того, як я її відправляю, я ще лягаю трошки сплю. Ну, потім, правда, дуже важко вставати, але мені треба було встати, ну, привести себе до ладу, щоб зібратися і піти до лікаря. Так, і проснулася я після того, як вже я ранку знов уснула, прокидаюся, а на вулиці такий снігопад, намело в нас снігу, але він буде танути. І ще з наступного тижня нам взагалі передають якісь такі температури холодні. І вдягла світерець, щоб не змерзнути. Зараз я покажу вам, як це все виглядає.
Ось цей светр. Він такий довгенький, тому він і Нікусі сподобався в минулому році. Ну, такий, знаєте, оверсайз. Я його перший раз, до речі, вдягаю. Взагалі-то гладила, але щось трошки не то. І вдягну своє синє довге пальто, ну, щоб не змерзнути. Зараз спробую визвати таксі. А якщо в мене не вийде із-за погоди, то мені прийдеться йти на трамвай. А чому довге пальто? Тому що коли на трамваї їду, і якщо сідаю на ці стільчики, да, в трамваї, то вони дуже холодні. В попку холодно, <laughs> тому я вдягаюсь так потепліше, тому що планую вертатися назад на трамвайчику. Але зараз буду намагатися визивати таксі. Я вже нарешті добралася додому, ходила до кардіолога, почепили мені холтер. Якщо чесно, раніше мені, коли його вдягали, він такий більший був, через плече, так як сумочка він вдягався. А це вже якийсь такий маленький, але він мене напрягає. Ну, просто напрягає, тому що він на мені є. І вчора мені нормально було серце, все там без всяких перебоїв, ну я їх не відчувала вчора. Сьогодні як показилася, поки доїхала в клініку на цей холтер, було нормально, але як тільки мені його вчепили, у мене серце дудун-дудун, мені здається, що в мене задишка і так далі. Ще перехвилювалася, якось мені і не вистачає повітря, ну бляха, думаю, ну це ж треба. Ну чому не вчора? Вчора, мені здається, було б все гаразд. Гаразд, але я ще сьогодні, як перед тим, як їхати на цей холтер, випила каву міцну, і в мене це серце вискакує. І треба ж таке було зробити, ну це просто капець. Тут ці датчики, на сутки мені його вділи. Ну, треба вже, знаєте, дообстежуватись. То хотіла вам показати. Вирішила зварити суп-пюре. Спочатку я закидаю по черзі всі інгредієнти, картопля, потім сьогодні я кинула болгарський перчик, морква, цибуля, часничок і горошок в мене був такий заморожений. Дітям дуже подобається цей суп і мені теж, тому що я в цей суп-пюре можу покласти що завгодно. Наприклад, в мене Ніколь не їсть брокколі. Прошлий Раз, минулого разу я закинула брокколі, і потім же ж це все перебила блендером, і не видно. І вона мені каже, що це самий смачний суп. Також ж з перцем. Вона його в такому сирому вигляді не їсть, але я кидаю до цього супчика, і ніхто нічого не помічає. Тому, дивіться, я все це трошки так обжарюю, підсмажую, а потім залью водичкою, воно трошки провариться, і я взіб'ю блендером. А ще додам сюди таку червону чечевицю. Додала сечовицю, перемішаю і залью водичкою. Хай вариться. Суп дуже швидко такий готується і дуже смачно. І ще я зараз наріжу хлібчик і зроблю сухарики. Так, нарізала хлібчик і зараз буду підсушувати. Духовочка в мене вже гріється, супчик вариться і зараз ще буду робити смузі. Так, в мене тут творчий безпорядок, але поки в мене вариться суп, тут в мене вже все відкрито, тому що я спішу, щоб Нікуся встигла спочатку смузі попити, потім супчик, щоб був вже готовий. І тут же ж в мене ще ці сухарі. І хочу вам показати, з чого я роблю собі смузі. Ну, нам. Кришу яблучка. Любе, яке у вас є. Раніше я купляла тільки зелені, а зараз в мене є наші дачні яблука, я їх використовую. Значить, яблучка, потім пів пачки на порцію, ну, на нас чотирьох, пів пачки десь, а то і більше шпінату. В пачці в нас, бачите, він митий, готовий, ну він дійсно чистенький. Зараз я скажу, скільки тут його. Зараз, щоб не повисипалося. Ну, я дуже спішу. Де тут воно? Так, маса нетто 75 грам. Кладу його півпачки, можна більше. Але так як сьогодні в мене так багато інгредієнтів, то я вам кажу, яблучко, шпінат, потім в мене буде ось таке авокадо, ціле буду додавати, і десь 2 штучки ківі. Вчора використовувала жовтий ківі, він в мене був дуже смачний, мені дуже подобається, він солодкий, але для смузі мені хочеться трошки кисленького, тому що яблука вони солодкі. Додаю водичку і все це блендерю. Потім вам покажу, як воно виходить. Так, і ось так виглядає наш смузі. Зараз будемо пити. Супчик в мене вже Почти готовий, тільки треба його перебити. Сухарі робляться, я вам вже це казала. Нікуся, йди бери свій смузі.
Добре.
Це нам з Нікою, це Юрі з Артуром. Але і Артурчик, і Юра на тренуванні. Прийдуть і вип'ють. Так, а зараз я займаюсь найнуднішою справою, як на мене. Я прасую. Ви щоб бачили, скільки в мене речей, які треба прасувати. Вже Ніка, коли збирається зранку до школи, шукає свої речі. Мама, де моя футболка? Мама, де то? Мама, де сьо? А я просто ось весь цей тиждень займаюся здоров'ям, ну, але вже я давно хотіла сходити до кардіолога. Я вибачаюсь за освітлення, тому що в нас вже темніє потрохи, а світло я поки що не включаю, тому що мені відсвічує, і я погано бачу, що мені як треба погладити. Трошки пізніше вже закрию шторки і включу світло. А ще не хочу закривати штори із-за того, що, ну, більш-менш світло, ну так, знаєте, сумірки такі. І я вважаю, що квітам мало цього денного освітлення, тому я як пізніше їх закриваю. Ось так. І коли прасую, трошки там щось слухаю на Ютубі і дивлюсь віконечко. Хоч якось себе треба розважити, щоб не заснути. Всі знають, ну хто мене давно дивиться, всі знають, що я прасувати взагалі не люблю. Але роблю. Я люблю, коли речі попрасовані і просто собі взяв і вдягнув, а не так, що ти шукаєш, потім кудись спішиш і гладиш ще. Ну, коротше, треба це зробити, тому що завтра йти зранку знімати цей холтер, потім ще з дитиною в клініку треба йти і багато справ, яких треба буде завтра зробити. І треба, ну, може, я не все попрасую, тому що дуже багато, дуже багато. Наскільки мене вистачить, я не знаю, мені ще вечерю готувати. Вчора, знаєте, позавчора я в день зробила відбивні на обід, пішла до кардіолога, прийшла, зробила ці тефтелі на вечерю. Вчора, це було позавчора, вчора мені мама привезла такий лоточок з котлетки нам зробила, це вона мені так допомагає.
Ну, що ви думаєте, завчора всі котлети були з'їдені. Сьогодні мені знову треба щось готувати на вечерю, так як тівтєльки сьогодні доїдали діти на обід, коли мене не було вдома. А на вечерю вже треба, бо тівтєлі котлети були з свинячого фаршу, і я вже вирішила, що це вже занадто, і треба 3 дні поспіль їсти свинину. І я вирішила, пішла, купила ці курячі гомілки. Запечу в духовочці. А ще, якщо б не ця справа моя, я би сіла і малювала, розмальовувала би картинку. Дуже мені вона подобається. Але там дуже багато, як я вам вже показувала, маленьких деталей. Так, і <clears throat> дівчинка моя, підписниця, яка мене дивиться, попросила, щоб я засняла одне відео. Я його обов'язково знімлю, але я вже не в це відео буду вкладати його. А, напевно, зроблю таке невеличке відео окремо. Так що ось такі справи. Тому прасую білизну, якщо чесно, я б вже випила каву. Але я вже сьогодні два рази її випила, я вже казала перед цим, що ну, чую, що відчуваю, що багато, багато кави, як на сьогодні, тому що я встала, я ж кажу, в 6 ранку випила каву, а потім десь в обід випила каву і якось, ну, недобре себе почуваю. Може, ще з-за того, що погода міняється, бо так то сніг, і зараз, до речі, плюсова була температура. Ну, на ніч, я думаю, буде холодати, холодніше тут. І може із-за перепадів цих погоди ще якось, ну і ще перенервувалася, і ще цей холтер, він мене теж напрягає. Але що зробиш, треба. Я вже давно думала піти, поставити і перевіритись у кардіолога, тому що, ну, дійсно, я вже дуже багато не можу нормально ночі спати. І в мене якісь такі ці відчуття, я їх пояснити нормально не можу, я їх називаю волнами. От то, коли я погружаюсь в сон, починаю засипати, засинати, і так мене якоюсь волною, знаєте, дає. Не знаю, що це. Тому пішла перевіритись. Такі ось справи.